Привіт, вітаю всіх! Сьогодні в грі Once Human ми подивимось, як проходити івент «Копати до самого пекла». Він з'являється на карті, ось у вигляді такого ока, всі івенти показують. До нього можна телепортуватися через клавішу F. Потрібно спуститися е, в печеру та поговорити з маршалом Картером. Після чого е, ми запустимо івент. Відповідно, нам потрібно захищати цих робітників, е, які добувають, щось добувають, коротше, тих шахтарів. З усіх сторін починають спавнитися моби. Опа, да? Дивіться, майже добіг. І ми цих мобів повинні знищувати до того, як вони прийдуть до шахтарів-гірників і перервуть їхню роботу. Вони мають добути, щоб вони там не добували чотириста двадцять одиниць. Ну і чим більше їх паралельно, звичайно, добуває, е, тим швидше заповнюється шкала. Ну, цих ребят моби можуть також вбити. Такого допускати ми не будемо. Закликаю вас підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео по цій та по інших іграх. І втиснути вподобайку для підтримки україномовного контенту та мого каналу. Всім велике спасибі. На цей івент може під'єднатися абсолютно будь-який гравець, який зараз знаходиться в онлайні в нашому світі. Або ми можемо скинути запрошення в глобальний чат і побачать всі гравці, в принципі, які в онлайні на нашому сервері. Як бачите, цього я наразі не роблю. Намагаюся пройти сам. Так, один гірник втік, сховався. Дивіться, перелякався, закрив собі голову. Не знає, що йому робити. Ну, поки що життя в них майже на повному рівні.
Так, далі. Щоб ми івент мали. Так, чекайте, чекайте. Підняти рівень нагород потрібно знайти глибини печери та знищити мішки. Не впевнений, що я зараз це зроблю, тому що я сам та час пройшов. Треба, щоб більше гравців було на цьому івенті. Так, скільки тут ребят. Буде, звичайно, смішно, якщо я зараз ще не зможу пройти цей івент і просто його провалю. Дивлюсь, цього маршала Картера знатно так потріпали вже. Підбили його Х П. Так, чувак. Іди, давай, працюй. Також десь тут, е, да, дивіться, обжора заспавнився. Елітний моб. Для того, щоб його вбити, потрібно цілити по фіолетових наростах, які знаходяться на ногах. Е, або якщо у вас доста потужна зброя, можна просто в нього засаджувати дамаг і в будь-якому випадку його можна вбити. Так, що в нас тут? Е, майже добули вони все, що мали добути. Можна поки що полутатися. Так, все, виклик, кризисна ситуація успішно пройдений. Е, тобто, я його зміг пройти в соло. Е, проте, на жаль, не перейшов на якийсь більш важкий легендарний рівень складності. Але, в принципі, мені цього вистачає. Дякую, що переглянули відео. З вами був Стас. Всім пока.